Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Вечірнє небо Москви знову запалахнуло вибухами. Цього разу удари прийшлися по символу російської пропаганди. Телевежу комплекс Останкіно. Три дрони пробили систему ППО і влучили верхні поверхи будівлі, де розташовувалось обладнання для трансляції. Вогонь охопив одразу кілька поверхів, а пожежа швидко перекинулась на приміщення, де зберігалася апаратура. За повідомленням з місця події загинуло щонайменше десятки людей, серед них технічний персонал, охоронці, поранених ще більше, їх вивозили швидкими, район оточила Росгвардія, пише кремлівський щур. Москву лихоманило весь вечір, соцмережі заповнили відео з палаючої телевежі, чутно крики людей і сирени пожежних машин. Це вже не перший удар по Останкіно за останні місяці, проте тепер ситуація виявилась критичною. Телевежа фактично втратила функціональність. Телекомунікаційне обладнання згоріло повністю. Росіяни, які десятиліттями звикли отримати пропаганду через цю башту, залишились без сигналу на значній частині столиці. Водночас удари пролунали на чотирьох аеродромах Москви, вибухи на зенітних смугах. Водночас удари пролунали на чотирьох аеродромах Москви, вибухи на злітних смугах паралізували рух літаків. Екіпажі намагались піднятись в повітря, але система ППО, яка відкривала хаотичний огонь, створювала лише більший хаос. У мережу просочилось відео з панікою пасажирів, яких поспіхом евакуювали з терміналів. Кульмінацією вечора стало повідомлення про листівки, які масово з'являлися в Москві. На них були зазначені координати військових об'єктів у столиці: Головне розвідувальне управління, слідчий комітет РФ, Московське управління ФСБ, будівля Міністерства оборони. У текстах йшлося: бавовна йде. Ми поруч. Для москвичів, які ще вчора вірили в непробивну оборону столиці, це стало шоком. Реакція влади була нервовою, хаотичною. Міністерство оборони оголосили про мобілізацію майже 2000 додаткових військовослужбовців систем протиракетної оборони для чергування на бойових постах у Москві. Загалом протягом вересня до несення служби планувалося залучити 20 тисяч військових. Офіційні канали поспішали заспокоїти населення, заявляючи про надійний захист проти вибухів. Останкіно на аеродромах показали інше: захист не працює, на вулицях міста зростала напруга. Люди ділилися чутками про майбутні удари, обговорювали анонси, що розповсюджилися в листівках. Дехто пакував речі, намагався виїхати з Москви. Поліція, Росгвардія патрулювала центральний район, але їхні дії більше нагадували демонстрацію сили, ніж реальний контроль ситуації. Аналітики вказують на два ключові моменти. По-перше, атаки на Останкіно мають не лише військовий, а й символічний характер. Кремль роками використовував телевежу як головний канал пропаганди, і тепер її знищення стало ударом по самому фундаменту контролю над суспільством. По-друге, масові листівки свідчать про глибоке проникнення партизанських мереж в столицю. Удар по психологічному стану москвичів виявився не менш важливим, ніж удари по інфраструктурі. Аналітичний висновок: Москва входить у нову фазу війни. Якщо раніше удари по столиці сприймалися як поодинокі інциденти, то тепер вони перетворились на системну кампанію. Кожен день приносив нові вибухи, анонси диверсії. Кремль намагається відповідати посиленням ППО, але 20 тисяч військових не змінюють факту. Столиця Росії стає передовою війни. Паніка серед населення, недовіра серед чиновників, посилення внутрішнього тиску можуть стати для Москви серйозними загрозами, ніж навіть прямі втрати на фронті. Війна, яку Кремль почав проти України, повернулася до нього додому, і тепер уже ніхто не може передбачити, де пролунає наступний вибух. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своє, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.